В Іраку загострилося протистояння в західній провінції Анбар. Урядові війська обстріляли частину міста Рамаді, що перебуває під контролем збройних угруповань, наближених до терористичної мережі Аль-Каїда. Також очікується, що війська підуть у наступ на захоплені повстанцями райони міста Фалуджа. Військова операція ознаменувала кінець місячного перемир'я. У Пакистані студентські активісти запустили кампанію на підтримку дитячої освіти. Волонтери-студенти разом із десятком школярів відвідали віддалені села в південно-західній провінції Белуджистан. Там вони влаштовували мітинги, намагаючись переконати місцевих жителів відправляти дітей у школи. Пакистанські індуїсти скасували святкування щорічного свята Голі. Лідери індуїстської громади згорнули святкові заходи на знак протесту проти спалення їхнього храму в провінції Сінгх наприкінці минулого тижня. Вони вимагають від уряду гарантувати безпеку релігійних меншин. В Афганістані Національна виборча комісія відкрила виставку, покликану підвищити рівень знань про голосування. Виставка призначена для співробітників державних органів і громадських організацій. Вибори президента і місцевих органів влади мають відбутися в Афганістані п'ятого квітня. Також в Афганістані сильні зливи й повені забрали життя щонайменше дев'яти людей. По всій країні зруйновано понад сто житлових будинків. У столиці Кабулі троє дітей загинули в будинку, який завалився після триденного сильного дощу. Афганська служба боротьби зі стихійними лихами розіслала допомогу в потерпілі райони.
دغه ماته دغه شاته.
یا موزار خود تو در.
В іракському місті Кіркук місцеві актори поставили п'єсу про важке становище жінок у цьому неспокійному регіоні. П'єса під назвою «Жінка і батьківщина» відстоює право на співіснування різних етнічних груп і закликає до неприйняття насильства.